Всім привіт від пана Мишка з Колорадо. Я їздив тільки що за пчолопакетами, зараз вставлю, де я брав. І от я привіз. Взяв отаких 10 штук Саскатра, карніолан, карніку, коротше говоря, взяв. Ось буква С, карніка чи карніолан. 10 пакетиків взяв. У мене тут дві сім'ї стоїть у місті. У людей, значить, я візьму два. Два візьму і покажу вам, як то все є. Я приїхав за пчолопакетами.
Look at this one. <laughs> On that.
О, yes.
That's gonna be a good wax producing hive there. The strong ones do this to the queen cages, but I like to peel it off so they can have plenty of holes to feed her through. So, another dark.
І так, щоб пересадити нам цього пакета бджолиного безрамочного, у нас вони тут називаються просто пчолопакети. Що я роблю? Треба підготувати вулик. І так, по краям, що я ставлю, це ось пергові такі рамки, трошки меду їх є на перший випадок. Потім теж пергові ставлю. Видно, пергова, да? Так. Потім ставлю вощинку. Розігрів трошки на сонечку її. Ставлю вощинку. Ну і на цю сторону також ще мені треба пергову. Я з вулика візьму. Оце відкрив вулика. І я візьму з їх 4 рамки без розплоду, чи без бджоли з розплодом. І поставлю от сюди його, цей колодязь. Ну що, вперед. І так, підняв ось одну рамку, що я ставив недавно її вощину їм. А ну, бачите, засіяна вона. Засіяна. Поверху вже видно, бачите, вже навіть печатають вони. Медок печатають. І на цю сторону також.
Яйця є, бачите, засіяно. І навіть от маточник є, ну ще пустий. Під медовим вінцем. Ось його, це медовий вінець такий. І вони побудували собі там маточник. Так, одну рамку з розплодом я поставив. Отут, де немає, тут воно засіяно, то є запечатане. Ось я взяв другу рамку, подивіться, вона запечатана практично, тут трохи трутнів. А тут, дивіться, два маточника вже поставили. Уже можна було б робити і відводки. Тільки я не знаю, що то за маточники, подивлюсь, чи немає іще в їх. От так от. Це ми якби підсилюємо безрамочний цей ми зробимо, це місце для безрамочного бджолопакета. А цю, щоб вона не зроїлася, ми її ослабляємо. Забираємо їх розплод. По ходу робимо ревізію і дивимося, що не так. Робимо якби двох зайців за раз. І зробимо сім'ю так, як треба, і цього перевіримо. От зробив я таке гніздо, поставив посередині, видно, воно трошки поверху трутневий розплод. Поставив оце 4 рамки з розплодом. Крайній метод Блінова, щоб вони не розбігалися, поки сиділи тут, бо їх тут 6-7 рамочок всього тільки буде. І поставив пергову, медову, пергову, медову. Ось так я зарядив. І що з цього вийде? Коли я зараз затрусю, да, то вже на завтра у нас можна продавати бджолопакети. Бджолопакети можна продавати на 5 рамок. Це стандарт іде на 5 рамок. Це 3 рамки розплідних і 2, одна пергова, одна медова. І так як я купив їх по 155 за один пакет, то вже отакий пчолопакет, тут його нуком називають, на 5 рамок вже можна продати за 250. І мені залишається одна рамка з розплодом і одна кормова. Хвіст залишається. Якщо зачекати, поки вийде з 4 розплід, то його можна вже продати на висадку. Вже 8 рамок за 300, усі 10 за, якщо 10 рамок бджоли і рамок 6 розплоду, вже можна продати його і за 450 і дорожче. Коли отак З корпусом, дно, корпус і криша можна продати за 550 свободно. Якщо поставити оцей ще магазин, що в мене є, куди вони вже оцього трохи наносили меду, то такий можна вже продавати й дорожче. І того можна якщо його через 2 дні на 1 травня продавати, можна вже заробити на ньому 100 доларів. Ну, а якщо зачекати ще недільки дві і продати його повністю як корпус, як вулик, сім'ю, ну, то вже буде дорожче. Ось так можна швидко заробити. Купляєте пчолопакет безрамочний, це реклама для безрамочних пчолопакетів. Забираєте, щоб сім'я не роїлася, забираєте відтуда розплід, ставите сюди і засипаєте безрамочним пчолопакетом. Ну що, пішов я, зараз буду відчиняти і ставити, витрушувати сюди. Ось так вони <laughs> літають. Витрусив я їх там. Бігають по цьому, маточка вон лежить в коробочці. Зараз я її поставлю. Мені сказали зразу не той, <clears throat> не відчиняти, а поставити її отой ковпачок зняти червоний, на якому вона висіла, і щоб вони її самі випустили. Ось так я поставив маточник, чи цього коробочку з маткою, щоб вони його випускали. І він сказав, під 45 градусів, воно там вже бджілка хопа, туди вже канді виїдять за день, за два, та за день вони до вечора. Зараз треба їх це зігнати з корпусу, щоб пішли на рамки. Вони вже воно пішли. Пішли на рамки вже, вони вже працюють. Хто на мед пішов, бо що це банка сиропу є? А тут медок настоящий. Проголодалися, бідняга. От і все. Пересадив, зараз вони облітаються, матку внюхають, вони і так воно вже пішли. А я буду робити тут ревізію. Переберу, перегляну, чи немає в нижньому. Ну, обично на рута вони ці маточники тягнуть на верхньому, між першим і другим корпусом. На верхньому корпусі. І коли з зими матка піднімається наверх, вона семенить на 5-6 рамках і опускається на низ. І отут на низу також є розплід. Я його подивлюся, може, тут також підніму. Бо це нові рамки вже відбудовані. То дві крайні залиті медом, а дві засіяні. Я їм ще підніму дві рамки з розплодом. Сюди замість цього поставлю також Вощину і хай працюють. Це скільки тут? 4, 5, 6. Ця сім'я вже слабенька, яка була місяць назад на 4 рамках, вже відбудувала мені 6 рамок рутовських. Да. І ще будемо дивитися до цієї сім'ї. Ця 6 вже відбудувала, 2 засіяно і 3 медових. Да. І одна там ще я не дивився, що там. Там, мабуть, теж щось є. Зараз подивимося. Підняв оцю ось рамку із цього, з нижнього корпуса витягнув воно. То вона відбудована з двох сторін повністю. Хоч і на нижньому корпусі стояла. І трохи цього. Трошки перги і трошки меду. Поставлю під засів її. І одну рамку вони мені спортили. А спортили як, подивіться, більше як пів рамки, все в трутню. Взяти його вирізати. Зараз попробую. Оця сім'я, що я минулого разу показував, 23, що в неї побілка була, вони вже занесли повністю, вже верх запечатали на рамках. Можна вже через тиждень буде качати мед квітневий. Хай достине трошки. І будемо пересаджувати оце другу. Перва медова, пергова, вощина, 4 розплоду, вощина і ці кормові стоять. Зараз принесу ще один магазин і буду трусити його. Ось такий безсотовий пчолопакет всередині. Це щоб банка ставала в упор. Отако впирається вона. Сюди оце за це вішається маточка туди. Зверху ставиться ця банка. О, з банка з сиропом. Воно трошки й мертвий натрусив сюди. Та нічого. Винесуть. І так, оце вже і все. Пересадив два, оце 37-й. Вже вони ось облітуються, літають, виходять, заходять. Оця 23 принесла магазин меду. Оце другий 30-й, ну я його тільки витрусив, то він ще тільки кучкується. А це в мене відводок тут.
На 6 рамок. На маточник. Отак от. Ну от, начебто і все сьогодні. Ви зрозуміли, да? Як швидко заробити на бджолах? Купляєте пчолопакет безрамковий. Засипаєте на свої рамочки, які вже хочуть роїтися на розплідні. І вже на другий день можна продавати. В два рази більше. Окей, дякую, до побачення.